Спочатку нам необхідно розрізати папірець формату А чотири, зробити його А п'ять. Щоб сніжинка у нас вийшла невелика,
І не маленька.
не маленька. Візьми більший, більші ножниці, можна, Катя. І розрізати папірець
Пополам.
навпіл. Одну залишити, відкласти вбік, він нам ще згодиться, а з другою будемо робити сніжинку. Беремо один кутик листочка і загинаємо його. Та частинка, яка не війшла до кутику, обрізається, вона нам не потрібна. Вирізаємо так, і в нас виходить ось такий трикутничок,
Ручка.
хусточка. Тепер цю хусточку трикутник потрібно скласти
Двоє.
вдвоє. Рівненько скласти.
Видно?
Да. Тепер ми його розгинаємо і дивимося, де наша уявна лінія. По цій лінії ми будемо складати грані зірочки, да? Е, сніжинки.
А як?
Розгортаємо ось так і загинаємо кутики вздовж уявної лінії.
Так. І так. І утворюється такий квадрат.
Квадратик має утворитися. Гарненько його зажимаємо пальчиками. Цей квадратик ми ще згинаємо, щоб утворити ще проміні сніжинки. Так? Згинаємо його до уявної лінії.
Почекай, Катруся. Тут треба, щоб вона потім зігнулася. Ось таким чином. Ось цю частинку, що?
Не треба.
Значить, ми її беремо ножниці, обрізаємо.
Ні.
Так. Далі що ми робимо? Вирізаємо серединку. Так? Можна зробити овал, можна просто обрізати, можна зробити фігурним. Що це ми робимо? Катруся, тепер ти розповідай, не знаю, що ти там будеш робити з ним. Що це ти робиш? Кружечок?
А може і ні.
Ти розповідай.
Це в мене буде сердечко.
В ход пішли великі ножиці. Обережно.
<clears throat> Вікна.
Тихо, тихо, тихо. Над столиком, не над клавіатурою, бо потім не позбираємо. Над столиком, Катруся. Що, вже розгортаємо?
Угу.
І ось така сніжинка вийшла. Ну, чудова новорічна сніжинка. Всім дякуємо за увагу.